Фух. Так, друзі, всім привіт. Ми сьогодні знов на риболовлі, знов на К В Х, Київське море, Київське водосховище. Ну, знов ходять чутки, що тут клює прям карась. Рішили спробувати. Побачимо. В принципі, що, приїхали, закинулись, дуже сильний шторм, ну, видно по хвилі. І закидувати важкувато, і так ловити тягне, але нічого, ну, шістдесятку я більш-менш шістдесятку грузик е, тримаюсь. Далі буде, в общем, не переключайтесь, побачимось. Ух ти! Не встиг, не сіла. І не сіла. А так смачно лупануло. Ну, спробуємо ще раз, що ж. Хоча, тільки не кажіть, що ця тюлька, що там теліпається, так влупила. Або мені кажеться, ще в траву попав. Зараз. А чуметь! Оця плітка влупила так, що аж палка підскочила, прикинь. Чи то в мене від переляку очі великі. Дівчинка, ти моя незалікова. Лети. Із цікавого, як ви всі пам'ятаєте, я полюбляю дуже телефідера. Ось в мене новинка. Можна купити в Україні з доставкою новою поштою. Вартість телескопа триста шістдесят розмір. Тест до ста п'ятдесяти шістдесят сто п'ятдесят. Ціна в Україні тисячу гривень, плюс доставка. Дуже-дуже такі цікаві палочки. Соларіси. Тут он прям назву можна побачити. От, е, ну, за власними відчуттями, ой, щось дибає. За власними відчуттями. Карбон з малою кількістю смол, тобто сто п'ятдесят грам, я на ньому, він дуже пустотілий, такий дуже тонкостінний. За власним відчуттям я на ньому, мабуть, навіть сотку з усієї сили побоюсь кидати, хоча спробую. шістдесят-вісімдесят грам без питань. Кидає, ну я не скажу, що так прям, що так прям дуже-дуже сильно, бо кліпса з такою силою закиду на кліпса стоїть, я останній раз ловив на Брайан Classic. Ну, правда, сильний вітер і трошки не докидаю. Через пару годин обіцяю, що вітер спаде, і ми спробуємо, і ми спробуємо ще раз кинути, побачити. Так, приємно, приємно в руках, в принципі, дуже цікава ручечка, цікаве рішення з кільцями. Є проміжні кільця. Вони от це в секції.
А це кільце гуляє. Пам'ятаєте, як на болонках робили на дешевих китайських? І так, в принципі, на кожній секції є. От. Тобто дуже-дуже-дуже цікаве рішення. Побачимо, що воно дасть. От, побачимо, що воно дасть. І за сьогодні буде тест. <laughs> Ох, як забилося, а? Та ти що? Ще й в траву попав, да йоханий попай. Нормально. О, прорвав. Нормально так б'ється, прямо. Ху-ху. Я ж казав, чахло. І, в принципі, вже такий берибельний розмір. В льот влупило.
А у меня одессит в гостях.
Ух ти! Оп. Щось є. Щось невеличке, але є. Ух. Ти дивись, б'ється. Але вийшло наверх уже риба невеличка. Опа. Так, друзі, а це в нас. А це в нас кляпсик. Я, по-моєму, в мене якийсь бичок, по-моєму, вісить, блін. Треба винімати. А.
Ні, не бичок. Синька. Синя — це добре. Синю я люблю. У тараночці його всі їдять. Так і намагається мене спачкати. Ух ти. Ух ти! Клювака! Зразу тільки закинув. Воно невеличке. Ну точно невеличке, бо може і промазав. А, пуст. Ні, щось. Щось. Кормак на глістер не йде. Щось маленьке. Трінькає там, господи. Я вже в удачу повірив. Це, мабуть, плітка, як завжди. Ні, це не плітка, це мілка чехонька. Ех.
Плюс сумка.
<clears throat> Щось клює. Щось клює. На рибу схоже. Хм, вже не, вже не впирається. Ні, щось дергається. Ну, не таке велике, як казалось. Помилився, маленька. А так качало, так качало. Знов чахленька, по-моєму. Опачки. Хм. Чехоні не ловлю, капець. Ух ти. Ух. Та ти що? Угу, понятно. Ще мені не хватало для повного щастя перехльост получить. Ні, ну щось там б'ється, але що? Ні, щось маленьке. Зараз достанемо та й побачимо. Одну паличку знесло, досить добре знесло. О, так теж.
Плоскирочка. Ну, така приємненька. Ух ти, блін. О! Уха-ха-ха! Б'ється. Тоже, мабуть, він, бо так, як воно любить. Сьогодні у нас клює подуст. Походу. Ага. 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 Та ні. А це, походу, не подуст. Це у нас підлящик. Може, лящ прийде. Сука. Ух. Дубль два буде, буде. Опа. О, щось забилося знов. Невеличке все одно. Немає тої риби. Ага. Фу. Ну десь. Ах ти. Все, розминувся. <clears throat> Здалеку так прям карасика схоже, але ні. Підлящик. І вже не заліковий. А раз не заліковий, а раз не заліковий. Та хоча... Ні, хай пливе. Не заліковий, падло. Ух ти, йо.
Трошечки не прозівав клюваку. Щось схоже на рибку. Але не така вже й велика, як хотілося б. Оп. Все. Я собі. Оце то плотва. П'ять білого без нічого. Так. Оце плотвичка, да? Красиво. Така аж ярка, як сонце. Так, як і збирались. Ще трошки огляд фідера. Та й будемо закінчувати риболовлю. От. В принципі, що я можу сказати? В принципі, дуже непогана паличка за свої гроші. Фідер за тисячу гривень зараз не так-то легко знайти. Не так-то й легко знайти. От. Зручна ручка. Справді в руку дуже зручно. Досить сучасно. Я навіть плівку не знімав. Пробочка, корок. От, ось його назва. Е, кільця, кільця, кільця зараз, зараз покажу. Ось в чому синус, воно гуляє. І так виходить кожне друге. І таким чином виходить не так, як на, на телескопах, де кожне кільцо, і там вся секція вгружається без рівномірності. А тут посереди, посередині секції виходить отака штука. Е, щодо закиду. Непогано, в принципі, для телефідера. Е, ну, скажу так, моєму Брайан Скауту трошки він поступається. Той краще кидає. Ті ж самі шістдесят-вісімдесят грамів на кліпсу. У мене на катушці стояла кліпса, на ту саму кліпсу Брайаном кинути легше. Але, як для телефідера, в принципі, непогано. Заявлено сто п'ятдесят грамів. Чесно скажу, побоявся. Навіть не пробував. От, але вісімдесят грамів кормушка плюс корм. В принципі, без проблем, ніяких трісків або перегрузів, нічого не відчуваєш. Закинув, полетіло. Котушечкою вісімдесят, ой, кормушечкою вісімдесят грам, кормачком з кашею я ловив десь на дистанції п'ятдесят вісім метрів. В принципі, ну, я від телефідера більшого не чекаю. шістдесят грам плюс кашу я закладав на шістдесят вісім метрів теж. Ну, там шістдесят сім, тому що е, вже так на виліті кліпсу б'є, зовсім на виліті. Але непогано. От тут у нас, в принципі, по фідерам, по фідерам таке. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, викладу ссылку, де купляв. Е, Тисячу гривень телефідер в Україні, ну, на Алішці від півтора починається щось більш-менш. І то ще й найди, там зараз щось вибору немає зовсім. Отаке. Ну, далі дивимося, що ми впіймали, та і будемо закінчувати. От. Був сильний вітер, в мене подрало плити, е, хвиля велика, в мене плити подрало садок, прийшлось винімати з ен зе дежурку. От, трохи рибу тоді заодно почистило. Ну, таке буває. Так, в принципі, що у нас? Не можу сказати, що у нас багато риби. От, але щось упіймали. Плітка непогана, пару підлящиків там. Е, ось ще у нас тут попався такий кадр. Ну, отаке. Всім па-па, бережіть себе.